Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. На центрально-міському ринку ми знаходимося. Продовольчому. Ну, тут торгівля йде і продовольчими, і непродовольчими товарами. Промисловий ринок, там практично вже нічого немає. Є, але покупців зовсім мало ходить. Ще торгівля якась є, а покупців дуже мало, а це ми на одному з виходів продовольчого ринку.
Все, спасибо. Спасибо. Вот две Глянь, які продавец, видела? Ух ты, класс. Вот так надо жить. На, держи себе дай. Дайте мне.
Це зоомагазин для тварин. Далі там є м'ясний цех, ну, там цікавого мало. Там все дорожче, ніж на соцмісті. Коли буду на соцмісті, то пройдусь по соцмістю, а тут цікавого доволі мало. Ціни, мабуть, як і всюди, на сало сто сімдесят — двісті п'ятдесят, на соцмісті там дешевше все. Раніше багато прилавків тут було, йшла торгівля, зараз вже навіть і прилавки повбирали, та і ті, що є, ніхто вже й не торгує. Значно зменшилась торгівля.
А почем у вас форт это двести грамм?
Э, двести, двести, э, что вы имеете в виду двести?
Ну, обыкновенная.
ЖБшка?
А, оно я увидел. Все, спасибо.
Вот такая или вот такая?
Не, оно, оно. Все.
Вот такая?
Да, да.
Вот такая сто четырнадцать, а были еще по двести двадцать пять.
Я понял.
Кофе недороге, але краще купувати в Варусі або в А Т Б, там по акціям буває тридцять-сорок відсотків. Раз в дві неділі який-небудь вид товару. Кофе і так значно подорожчало за цей рік. Ну, я, наприклад, купую по акціях. А Т Б, Варуси, вони там доволі часто бувають. Такі акції добрі. До сорока відсотків.
Це ми вже на виході з ринку знаходимося. Ну і зараз підемо в напрямку центральних вулиць центрально-міського району. Ну, це вже ми, скажімо так, в центрі центрально-міського району знаходимося. Тут також торгівля йде, вона по всьому місту йде, на зупинках, де-інде.
А где снять?
Ну, центральна вулиця, то й багато машин, тут багато кафе різних. Люди гуляють.
Моя прелесть.
Медом тут почти завжди торгівля йде на цьому місці.
Ну, мое любимое пирожное, одно из самых любимых.
Ну, та й не тільки медом, овочі, овочі, фрукти.
Цитрусові від сімдесяти до ста гривень. Ну і в супермаркетах вони десь також. І багато тут дрібних тор-, дрібна торгівля. Консервація тощо. Зелень. Ну, а тут палатка вже така, що, що і риба, рибою тор-, торгівля йде, і м'ясом, і овочі, фрукти, все, що хочете. Ну, з цікавого можу сказати, що кілька від ста гривень, решта риба дорожча, окорочка від сімдесяти гривень і далі там різне. Ну, з цікавого яблука, недорогі, від тридцяти є, бо в деяких містах і гриби сімдесят гривень.
Какая разница, які заказують у вас клієнти?
Теж це недорого, бо, як правило, гривень сто.
А ви взяли.
Яблука від тридцяти, тридцять п'ять, сорок. Капуста до сорока вже доходить. Яйця подешевшали вже. сорок гривень в супермаркетах, на ринках, ну, трохи дорожчі є, якщо більші. Ну, центральна частина міста і тут он вибита шибка є. Мабуть, на продажу квартира. На цьому поки що все. До побачення.